Друзі, всім привіт! AutoMarket Rivne хоче показати таку дубль-кабіну Тент. Це у нас Volkswagen Crafter 15-го року на спарці максимальній базі. В дуже хорошому стані, як технічному, так і косметичному. Рама у нас вся ціленька, гарненька. Має невеличку шафу на рамі. Всі шість колес також в дуже хорошому стані. Все у нас тут ціленьке, має фаркоп прицепне. Ось така от будочка. У нас довжиною 3.70 і шириною 2.20. Тут все також чистеньке, гарненьке. Ще одна шафа. На 7 місць. Має ось таку от мультимедію, клімат-контроль, кондиціонер на механіці. Також має вібасто, рычажки для включення мігалок. Салончик доглянутий, чистенький. Двигунчик тут у нас 2 літра дизель на 163 кінські сили та 120 кВт. Ось такий от красень. А ціна його 24 900. Все, будемо чекати в нас на стоянці. До зустрічі!